Так, сьогодні тридцяте квітня, і я висаджаю свої бобові. Я висадила ось таку спаржеву фасолю. Я не пам'ятаю, яка ціна цієї пачечки, цієї касабланки. Але тут було насіння прям зовсім трошки. Насправді, пише скільки грам. Не пише. Десь, десь, мабуть, пише, але я відірвала. То вона отакі ось два рядочки, я її розділила. Воно взагалі пише, що її треба садити аж пів метра одна від одної, двадцять сантиметрів я посадила грядки між ними. Пів метра одна від одної, але я наскільки в неї не вірю, тому тут, ну, не пів метра одна від одної, але на, на два рядки розділила ось всю цю пачечку. Е, далі посадила ще ось таку фасоль, це вігна. Вігна китайська. Рядки я зробила для неї, ось якщо для спаржевої, ось так, то для неї я зробила прям дуже широко, бо вона в'ється. Для неї треба будуть опори. Це я собі всяжусь на землю, бо я вже дуже стомилась. Для неї треба опори. Пише, що вона взагалі е, порвала. Довжина може бути ось два-три метри. Такий в мене манікюр просто шикарний. Е, тому для неї будуть опори, і що десь треба зернятка садити на відстані одне від одного сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Я посадила один рядок для проби, я посадила як треба, а два <laughs> посадила все-таки трошечки густіше. Бо я щось думаю, що якщо вона, я поставлю їй дуже довгу опору, зроблю сітку довгу, хай вона собі в'ється вверх і не займає багато мені місця на городі. Правильно? Правильно. Побачимо, як вийде. Е, насіння дуже цікаве. Руки в мене брудні, бо я тикала насінинки в грядки. І воду я вже всю вилила, помити руки нема тут де. Тому естетам терпіти і пережити зі мною цей момент. Е, ще сьогодні я висаджу отак попід межу великим рядком цукрову кукурудзу. Е, ще я хотіла розказати прям цікавий, цікаво, мені здається. Ось тут минулого року тут росла пшениця, і ось саме по краях, хотіла сказати сіно, це не сіно, це солома. І місцями прям видно, що воно, бачите, перегнило, побіліло. І отут, де воно перегнивше, побілівше, прям дуже добре росла ріс бур'ян. Він прям таким ковриком. Це не там, де була рядки соломи. Я думаю, раз бур'ян ріс хорошо, то і мої бобові теж будуть рости хорошо. Та й, в принципі, будь-що буде рости хорошо.
Ем, тому що просто таке собі дуже добре натуральне добриво. Вже пройшли нічні заморозки, загроза нічних заморозків, я сподіваюся. Того я вже й саджаю досить пізно, але саджаю вже оці свої бобові. Зараз загорну рядочки і посаджу ще кукурудзу.